Друзі, всім привіт! Вибрались ми сьогодні на рибалочку з Серегою. Вон Серега сидить, байдики б'є, половить хижака. Ну що ж, приїхали ми на нашу стару любиму водойму пробувати ловити щуку, окуня, судака. А там хто його зна, що буде. І так, друзі, я буду сьогодні ловити своїм новим іменним спінінгом ручної роботи. О, длина в нього два дев'яносто, тест чотири двадцять. Будемо пробувати ловити ним хижачка на малій вагі, а там будемо дивитися, можливо, поставимо, поставимо і більшу, і будемо пробувати. Серега буде ловити на сафінку три чотирнадцять, ну, а там подивимося, що до чого. Тому, друзі, на цій веселій ноті будемо розпочинати нашу рибалку. А ви тим часом підписуйтесь. Поїхали! Гайлала! Да, трошки сильніше.
Ого.
Судак, вітаю. Опа, блін.
Та йди сюди. Ух ти, блядь. Ти, блядь.
Ну, Серега, я тебе вітаю з почином, судак. Та витягуй на плиту прям.
Та я його не підніму, блядь.
Хороший судак. Ось і судаки. Тепер у мене мисль, що то мог, мог у мене теж бути судак.
Да?
Угу.
Так я його забагрив.
Ні, ти його не забагрив.
Да. Диви.
Оце він подбородком давить так. Це у нього специфіка судака така.
Ага.
Давить подбородком. Тепер я зрозумів, я зараз також ставлю трійник.
Сука. Дай мені таку рибку.
Щас дам. Ну я тебе вітаю. З судаком вашим.
Перший в житті.
Перший в житті? Ну, вообще шикарно. Ух, оце гепнуло на шести грамах. Хто це у нас тут такий, а ну покажись. Щука. Ух. От это вона і була. Ха-ха. Снимай один этот, спускай, да, и зацепляй обратно. Давай. Нос тут зверху пробивається.
Отут?
Да, отак. І не-не-не, і втору часть пробивай обязательно. В неї було.
Ага.
О, да, пробивай.
Дивіться, друзі, що з силіконом случилось. Дивіться, який він весь порізаний, розкоцаний. Флюро тут а, теж в мене покоцаний. Все покоцане, все розкоцане. От то щука, я вам кажу, дрозда давала тут. Ой, ну зато, зато було приємно. Я думаю, і мені було приємно, і Серега балдел <laughs> по пути. Зараз буду клеїти силіконку, бо викидувати не хочеться її. Тому зараз дивіться, як це робиться. Е, Хорошо клеє, коли зажигалка з турбонаддувом. От берете, от лінія розрізу, да? Отак от, отуда, отуда, щоб воно розігрілося і поплило. І отак склеюєте. І все, вона готова. Приманочка повністю все як полагається. Тому, друзі, мотаємо на ус, техніка працює, можна далі ловити. Ну, поїхали. Я думаю, що там щука не одна сидить, там іще хто-то є. Ой, щось не вийшло навіть закинути. Ну нічого, поїхали. Ух ти йо! Я вже впіймав! <laughs> Що це таке? Бур'ян! А, це, до речі, друзі, це морська капуста. З нею дуже непогано робити салат со щуки. Тому мотайте це теж на ус. Непогано. Так, є трійничок в голову на судачка. О, ну, поїхали. З Богом. Розкажу вам, друзі, значить, історію по цій щуці. Прийшли ми з Серегою сюди на дамбу. Кидаємо. А, я кидаю туди в угол і чувствую там один удар, другий удар. Порез силикона, а, цей, протягнув, відпаде. Ну я думав, що це якийсь окунець. Ровно до того моменту, поки Серега не всадив судака. Коли Серега всадив судака, в мене віра в те, що це щу... Ой, що це був судак. От. І я ж його чую, удари, удари, удари йдуть. І все ж таки це оказалася щука, я її доморив. Ну ми тут з Серегою поки з нею, бля, <laughs> розібралися, <laughs> що робить. Це ужас. Вона не хотіла ні фотографуватися, ні накуканити. Ну ми з Серегою її е, е, зробили. Хай вдвоєм, але ми її всадили. Да. <laughs> Ну це було, звісно, чудно. Це треба було бачити зі сторони, це треш просто. Ну, нічого, ми починаємо далі ловити. Поїхали. Гайлала. Ага. Є, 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 є. Оце окунь.
Ні, це оказався мелкий судак. <laughs> Йолі-палі. Все отут в плітах знаходиться. І дивіться, бачите, ось, от чому я використовую трійник саме. Тому що судак завжди в голову цілить. Ух! Красавчик судачок. Біжи. Хай він росте, виросте, буде більш соліднішим судаком. Тоді я його впіймаю і з'їм. Ну, поїхали далі ловити. Що є?
Щось є.
Серега, он щось.
Вже нема. Мабуть, за... А ні. Ні.
Шнур.
Твій?
Не знаю, мій на приміні. Чийсь. Да, Серега впіймав, впіймав мою стару приманку. <laughs> А, осторожно. Короче, оп, давай. Де вона? Ага. О. Це моя стара приманка, і дивіться, бачите, теж без е- хвоста все як полагається. Скільки тут грам? вісім.
А риби нема.
А риби нема, да. Зараз витягнемо шнурок. Цей весь зберемо до кучки. І гуд. Зато готовий монтаж на випадок обрива. Ух, гепнуло. Йоперний театр, хвоста нема. Все, відгризло хвіст. Отут прям гепнув і нема хвоста. От так от. Ех, ну нічого. У нас все попереду тільки. Ранок розпочинається. <laughs> Витягнув приманку і нема хвоста. Якась зараза взяла мені, отам його відкусила. Йоперний театр. Ех, так надовго не вистачить ні фетіков. Кидаємо вже з Серегою досить таки чималий час, але клюваки тут пропали. Тому, тому ми вирішили з Серегою звідси піти на інше місце пробувати шукати. І, до речі, дивіться, який прикол. Бачите, шнур під низом он жовтенький світиться, а тут такий коричневатий. Оце е, чистота води. Бачите, яка грязна вода, шнур жовтого стався, став коричневим. О, коротше, ми вирішили з Серегою звідси йти, пробувати в де-інде новому місці питати своє щастя. Ранковий результат: гарний судак, гарна щука. Судак Сереги, моя щука. От ми йдемо. Ходить, бродить, шукати кращої долі.
Дивіться, яка краса. В один момент все отак взяло, позеленіло. Просто красота. Дощики пройшлися, жара ударила і красота просто. Все зелено таке стало, кліщів нереальна кількість, але ми будемо це все заради хижака терпіти. Тому, друзі, погнали ловити рибку. Ти поняв? От так от, Серега. Учись. чотири грама.
Окунь.
Ну да.
чотири грама.
Я на плиті он сижу, а тут Серега он тягає рибу.
І каже халтура. Хто халтура?
Та ти ж халтуриш.
Ловить не вміє.
Ух.
Щука.
Щука. Щука.
Каже, ловить не вміє.
Не вміє.
Та не вміє.
Не вміє.
Той, хто не хоче.
Согласен.
Тихо.
Це той, хто каже, що тут риби нема.
Да.
Нема.
Та сиди.
У нас уже клювак давним-давно немає. Приїхали, боже, ви чули це? Це грязь по шнуру. Ох, ладно. Сидимо, коротше, з Серегою. Ловим хижака. Ну що я вам скажу, поки сонце не вийшло, клювало. І щука, і судак, і ще судачок, і покльовок було досить багато, і тільки сонечко вийшло, і все, відрізало. Тому ми, мабуть, з Серегою зараз ще трохи покидаємо,
Будемо загорати.
підемо на інше місце ловити. <laughs> Тому, друзі, поїхали. Гайлала. Тут це такий підсів. Це ще щось хороше. Судачино.
Ай, бля.
Держиш? Вот так вот. Классно. Держу, держу, держу.
Виходь з ним на, наверх.
Зачем мені виходить з ним наверх?
Та зараз упаде ще туди.
Клас. Блін, а ну, Серега, сфоткай мене, будь ласка. От і я свого судака впіймав. Без удара, без нічого, поняв.
А ну.
Давай. Клас. От так от.
Дивіться, друзі, значить, взяв судак у мене на ось таку приманочку на чотирьох грамах. От чотири грама, фетик два і чотири дюйма. Був у мене лише двійник. Ну це я тільки що доставив трійник, бо судак еле-еле тримався з самого краюшку. Він за е, в голову ударив. Ну як ударив, він сів, я навіть не почувствував. І взяв він от прям з-под цього деревця. Абсолютно з самого-самого края деревця. І саме цікаве, що я ще й від нього двічі руку порізав. І он, дивіться, окунь з'їдає кого, когось там. От, і я хочу так поближе просто подойти і попробувати на оцих чотирьох грамах побити цього судачка. Ну, а все ж таки, а вдруг, може бути, на чотирьох грамах і діло буде. <laughs> От так от. Це, між прочим, мій второй окунь. Ну, зато окунь. Оце може судак отут і а, стоїть, або є що поїсти. Ну, теж такі, може це був взагалі псих-одиночка. Ух. <laughs> От так от ковтнув. У, а гепнув так смачно. Клас просто. У, оце да. Так, ми його покладемо поки що тут. Хай він хвильку пожариться на сонечці. О. Хопа, хопа. Зараз, якщо судаки там є, чи я кажу судаки, окуня там є, то може зараз іще одного витягнемо звідти. Не, не знаю, як правда, витягнемо чи вициганемо, ну будемо зараз пробувати. І, до речі, чотири грама. На чотирьох грамах. Я, чесно кажучи, перестав камеру включати по одній невеличкій причині, тому що все так затихло різко. От, і таке відчуття, як будто, ну, смисл. От. Ну, тут трохи бах почало хоч підкльовувати, це вже приємно. Так, ну добре, вирішив я окуня йти садити на кукан, бо це не діло. Я думаю, йому швидко гайка прийде. Якщо сам тут паришся, то цьому красавцю взагалі, мабуть, дуже-дуже важко. Ну, тому я його зараз на куканчик присажу. Заодно покажу наш з Серегою улов на сьогодні, на даний час.
Окунчик.
Окунчик. Йо. Ну, так, от это у нас, дивіться, от у нас іде кукан. Оба. Оп, є.
Так, розкриваємо. Оп, спускаємо. Оп, закриваємо і дивіться. Опа! Ух, динозаври, які у нас з Серегою. Клас. Рибалка рулить. Можна руки мить. Оце, оце гепнуло. Ух. У мене пішла роздача окуней. <laughs> Ото гепнув, блін. Я грибу. Такий дзвон був. Клас. На пиво.
Або хоч на один кукан коні сажай, конів не.
Да, я ж таки собираюся. Ну я зараз як представлю, що тут буде творитися, як витягувати. Де там той окунь?
А он рядом, вот тут он.
Блін, ну прийдеться все витягнути. Ого, Серега.
Він даже більше, ніж твій.
Більший. Йоперний театр. Серега оце всадив, оце Серега последнього витяг.
Ну, більше, ніж твій.
Оце да.
Взяти ж не можу, поняв, бо руки порве, блин. Та короче, там короче, вудочку за собою тягне.
Оце Серега. Блін, а я сходив фіг, фіг на пойми куди, а Серега тут он яких судаків нагепав. Це треш. <laughs> Молодець, Серега. Це, до речі, Серега перший раз, да, ти на джиг? Он, дивись, опять ганяє, по ходу діла. Ото, мабуть, опять судак ганяє.
Це далеко, я думаю, зачем.
Можна й туди підійти. О, і, до речі, все діло на жовтий колір і на вагу в чотири грама. Ну, коротше, Серега хай ганяє судаків, а я буду поки що ганяти окунів. От так от. Задрібіжав.
Ти тільки на, надумаю.
Паличка, звісно, дуже чутлива. Задрібіжав і ось він.
Ну, понятно.
Ха-ха! Ну такий, ладно, такого ми на засушку брати не будемо.
Ну, да, даже не этот, не, не.
Хоп, пішов він гулять.
Даже не, не, не,
Так, ну що, погнали.
ну. Хорошо.
Вообще шикарно. <laughs> Блін. Він оглушився. Піде мені на кукан. <laughs> Дивіться, які тут красавці Серега наловив. Йоханий баба, я оце як піднімаю, аж душа радує, особливо за последнього. Ох. Ух, оце останній. Ну, це такий два, два з половиною красавчик.
Оба. І відправляємо назад додому плавати. Знову у нас затишшя повне. Воно така періодичність. Хижак гуляє, але поверху гепа, о, верховода, малька, не знаю, все поверху шариться. Серега он сидить на дамбі, вже не хоче кидати нічого. От, ну, а я ще намагаюся когось та й присадити на гачок. І от перейшов на пляж покидати, попробувати, що пляжик цей скаже. От, ну, один окушок уже схопив, але таке джигував, джигував, а потім так починаєш виматуватися і хапає окуня. От. Ну так собі. Треба якось вим... о, їх пробувати ловити, не знаю. Я на шести грамах, у мене ніндзя три дюйма. Можливо, це багато. От. Можливо, треба щось поменше ставити, хто його знає. Треба все, коротше, пробувати. Ось витягнув і нема хвостика. Одно радує, що у мене в кармані лежить ще один такий похожий, але трохи другий. Тому зараз ми його переодягнемо. О, і буде все гуд. Ось, дивіться, от, опа, красавчик такий пузатий. Ось такий колір сьогодні в такій формі сьогодні гарних судаків дарив. О, це, по-моєму, остання залишилось. Більше немає таких. Треба буде відливати, сідати. Так, є. Опа. Ну, поїхали. Ну що ж, друзі, ось ми з Серегою закончили нашу сесію. Значить, результат у нас приблизно такий. Сонце не було, клювало. Тока сонце вийшло, почало жарити, все, як відрізало. Тому, друзі, ось так от. Ну, принаймні, є судак, є щука, пару обривів, отстрелів, все як полагається. Да? От, тому, друзі, на цій веселій ноті ми будемо закінчувати нашу сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим і Серега. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.